Окрім тепла та електроенергії, ігри для дітей, майстер-класи, колядки та вистави. І це далеко не весь список заходів, які організовує управління культури та туризму у наметі творчості та дозвілля. Кожен відвідувач знайде для себе щось цікаве, каже Мар'яна Кодіна. Погрітися у творчому наметі коломияни можуть до кінця зими.
В наших закладах культури теж вимикається часто світло, а людям все одно треба працювати, тому був створений намет творчості та дозвілля, в якому можуть приходити як і дітки, так і дорослі, і молодь, отримувати як це, культурне задоволення, вивчати традиції, бо на це теж був акцент обов'язково, бо все ж таки зараз на вулиці Різдво, а також випити чаю гарячого, кави, зарядити свої гаджети, по можливості попрацювати на комп'ютері.
Часто гостей намету займають рукоділлям, каже організаторка арт-терапевтичного заняття Надія. Особливе захоплення до нього, розповідає жінка, виявляють дорослі.
Майстер-класи ми проводимо дуже часто для дітей. Це була ініціатива закладу та керівника. Сьогодні ми робимо такі сердечка, заколки для наших кофточок. Стараємося так заохотити дітей, щоб їм було цікаво і корисно для них та навіть для старших, для батьків чи інших гостей цього намету. Приходять різні діти, приходять діти, які ходять до нас в заклад на гурток, а також приходять діти-переселенці та будь-які гості міста, які хочуть відвідати майстер-клас.
Із намета у самому центрі міста часто чути дитячі співи. Малеча вчиться колядувати у старших, щоб вже наступного року дарувати радість своєю колядою.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.